Вітаю, товариство! Сьогодні хочу записати відео, яке допоможе вам зберегти свої гроші. А саме відео відгук про таку марку, як WiNSO. Розумію, що це все робить Китай. Проте і Китай є різний. Ось цей домкрат двохтонний. Мене автомобіль тонна двісті. Цим домкратом я кілька разів підняв, щоб колесо поміняти. І злизало отут різьбу. Її просто знесло. Фух, сів зразу. Лежить він мене вже багато років в гаражі. Може, щось я придумаю вже, як його поремонтувати. Хай лежить. Купив міні-компресор WiNSO. Чого купив його? Бо Дніпро одноциліндровий, і теж там такі відгуки були не, не айс про його, про, про оцього, це, е, цей шнурок сам. А це за ту самі гроші двохциліндровий. Спочатку, ну слухайте, він качає, качав дуже сильно. Класно. Такий тиск дає, ух. Але недовго музика грала. На передні колеса в автомобілі дають два з половиною атмосфери, на задні колеса три атмосфери. Підкачував колесо, його дьоргнуло і почав швидко робити, як ніби без навантаження. Я його відразу виключив, думаю, ну щось сталося. Та як гарантії тут ніякої нема, розібрав. Шатун полетів. Один, один із шатунів. Ось, бачите. О. Литво, відразу скажу, алюмінієве литво шатуна, але дуже поганої якості. Таке. Ну, як ніби десь якусь форму людина сама десь там в гаражі виливала. Неякісне литво. Другого шатуна також литво неякісне. Ну, мелоч. В інтернеті майже цілий день, де я тільки не шукав. Отакий шатун. Діаметр тридцять міліметрів отут. Довжина шістдесят п'ять міліметрів. тридцять на шістдесят п'ять. Нема ніде, не знайшов. Пише, нема в наявності, нема в наявності, нема в наявності. Так як я там дзвонив, стверджують, що це нібито вже в Китаї перестали робити, від цього відійшли, стара модель, не везуть з Китаю. І що ж виходить? Сервіса нема, нічого нема. А уявімо, якби я купив от Дніпро. Да, він слабший за ті самі гроші. Але в мене поряд кілометрів від мене є сервіс, є магазин Дніпровський.
І тому я міг би на них якось тиснути, щоб вони мені чи по гарантії, чи без поремонтували його. А так, зібрав, щоб не погубити болтики. Можливо, ви, читачі, підкажете, що мені зробити з цим шатуном. Чи його склеїти, але ж то склеїти тримати не буде. Паяти теж не вийде, бо тут пластик, резина і вона незйомна, а алюміній швидко передає тепло і воно поплавиться. От і що його робити? Підкажіть. Ну а вам все-таки, коли ви будете купляти електроінструменти, рекомендую купляти там, чий спеціалізований магазин у вас є поближче, щоб можна було звернутися до них. І якщо там чуть дорожче, як інша марка, то треба пам'ятати, що ми платимо за сервіс, за обслуговування. Напишіть свої міркування, як поремонтувати чи де купити ось цей шатун тридцять на шістдесят п'ять. Буду вам дуже вдячний. Бути добру!